Цього року без пишних святкувань та в невеликому колі відзначали День залізничника в Кривому Розі. Ця професія важлива та вимагає ще якої витримки, каже начальниця станції Кривий Ріг Головний. А під час війни і поготів. Навіть попри військові дії, вокзал працює цілодобово, а от його роботу забезпечує 29 людей. Працівники долучалися і до прийняття та відправки евакуаційних поїздів з Запоріжжя-Львів. Тож за своє сумлінне ставлення до обов'язків колектив отримав подяку від Довгинцівської райради.
Працюємо в такому режимі, що буває, забуваємо, де ніч, де день. Але я дуже вдячна своєму колективу, який мене підтримує, які мене розуміють, які мені допомагають. Ми стараємося всім людям допомогти, відправити, розповісти, щоб людям було на нашому вокзалі дуже комфортно.
Омріяну почесну грамоту за свою старанну роботу тримає в руках і Марина. Жінка і раніше отримувала різні нагороди, але зізнається, ця для неї особлива, тож поставить вдома на видне місце. Вже 13 років вона працює оглядачкою вагонів. В її обов'язки входить ремонт вагонів, відправлення їх в дорогу, а також пані Марина займається вантажами. Таку професію обрала ще давно, адже в цій сфері вся її родина.
С детства все, ну, так приезжали к родителям на работу, смотрели, это так красиво было. И уже с 18 лет после школы поступила в институт на заочное и пошла работать с 18 лет на комбинат. Все у нас складно на работе. Управление людьми, это понимание людей, это работа, это внимание, это грузы, общение. Ну, то есть каждая работа по-своему тяжелая, но наша самая лучшая.
Із професійним святом залізничників привітали особисто та вручили заслужені нагороди і подяки, виконуючий обов'язки міського голови Кривого Рогу Юрій Вілкул та очільник Довгинцівської райради Ігор Ратінов.
Я дуже вас всіх поважаю, тому що Довгинцівський район – це залізничний район. З початку війни взагалі дуже багато було зроблено разом з вами, завдяки вам. Тому я вами дуже пишаюсь. Скажу коротко, всім здоров'я, вашим сім'ям і миру нашому місту і нашій країні. Ще раз дякую вам за ваш труд.
Зокрема, Юрій Вілкул відзначив важливість такої професії та їхню головну роль не лише в перевезенні пасажирів, але й доставці різноманітних вантажів, що також є надважливим для сучасної роботи промисловості.
Повага залізницькам. Чому? Тому що я вважаю, що ваша галузь – це держава в державі. Без вас ми зовсім не могли нічого б зробити, був би колапс. Тому з вашим професійним святом і здоров'я вам, здоров'я.
Загалом відзначили зо два десятки працівників нагородами від міської ради, з них двох почесними грамотами. Від Довгинцівської районної ради нагородили 21 людину, 12 з яких отримали саме почесні грамоти. Також 6 трудових колективів одержали подяки. Вікторія Пінчук, Борис Торохтій, Перший міський.